Привіт, друзі! Копаємо на такому чарівному полі, в мальовничому куточку. Чому чарівному? Тому що дуже часто це поле нас радувало гарними античними монетами. І не тільки античними, і по царській Росії, і навіть були динари, друзі. Тож приємного перегляду, що знайдемо, то покажемо вам. Так, друзі, ось і перша монетка. А, що у нас тут є? Напевне, радянщина, друзі. Ось така монетка. Нічого. Берем. Ось мій прибор, друзі. А ось дивіться. Я спочатку не повірив. Дивіться, яка красота. Лежить просто зверху, друзі. Просто зверху. Зараз подивимося, що це. Отак. Так, фокусуйся. Та ні. Друзі, це Ольвія. Друзі, це Ольвія. Це є... Та ти що, бляха, дивіться. Яка ж красота. Слухайте. Тут мій товариш знаходив колись одного. Дивіться, яка красота. Просто зверху лежав. Просто лежав зверху, друзі. І таке буває, друзі. Ось. Так, друзі, вірно, це монета Ольвії, Борисфен. Чому Борисфен? Зараз вам розкажу. Тому що Ольвія стояла, це колонія Греції, стояла на березі Дніпра. А ось було в них таке божество, яке називалось Борисфен. От, Борисфен, а, це був володар вод, володар, який жив в Дніпрі, і тому на монетах, на багатьох монетах Ольвії карбувався ось такий дядько. Він є різний. А, ось, але, але Борисфен, друзі, ось така цікава історія. А ми йдемо, а тут з другого боку лук і стріли, колчан з луком і стріли, і пише Ольвія. А ми, друзі, йдемо копати далі. Ось, друзі, ще один сигнал, навіть не дивився, що це. Бачу вже монетка. М-м, знову Україна, бачите? двадцять п'ять копійок. Ех, шкода. Гарний монетний сигнал, бачите? Зараз буде розпаковка, друзі. Зараз буде розпаковка, беремо пінпойнтер. Де ж він? От.
Друзі, це срібельце, шість крейцерів. Стан такий собі, друзі, але сама монета по факту срібельце — це добре, друзі. шість крейцерів, Австрійська імперія. До речі, вони в гарному стані зберігаються. Але це чомусь виключення, друзі. Ось така монетка. Не знаю, чи камера показує, але дивіться. Ось, бачите, блистить. Ось вона блистить. Як ви думаєте, що це блистить? А я догадуюсь. Це чешуя, мабуть. Ха, вона. Друзі, ось така чешуйка. Ммм, гарна, не протерта. Ось така чешуя, друзі. Ось вона. А ну зараз попробуємо, може ще щось є. Так. Ммм, є сигнали. Так, от тут ще одна. А ну, вона чи ні? Ах, давайте з вами разом відкопаємо. О. Так, здається, ця грудочка. Так, вона. Ось тут. А, от вона. Бачите? Ще одна чешуйка. Так, де ж ти впала? А, ось вона. От, друзі. Ще одна чешуя. Так. Але ця вже, друзі, мідна. Зараз вам покажу ось одна. Тут другу кинув. От я вже трошки підчистив їх. Дві чешуйки. Мідна і бронзова. Можна сказати, з одної ямки. Копаємо далі, друзі.
Ось такий чудовий краєвид, друзі. Дуже люблю це хобі, люблю гуляти. І навіть ось така гільза не відіб'є бажання гуляти з металошукачом, друзі. Надіюсь, ви мене розумієте. Друзі, щось таке цікаве, бляха. Це якась монетка чи медальйон. Не зрозуміло, друзі, що це таке. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Щось інтересне. Тут ніби людина, бачите? А тут якісь такі. М? Так, друзі, ще одна цікава знахідка. Ось така гирка. Друзі, бачите? Ось така бронзова гирка. Давно я вже не знаходив таких гирьок. Грам, напевне, п'ятдесят. Ось така, друзі, гирка. Ось такий получився сьогодні коп, друзі. Всім дякую, що додивились до кінця. З вас лайк і підписка, з мене хороший контент. З вами був Coin Collector.